Чи вкусить твого бивша шизофренія? Дівчатки, давайте подивимося версія для всіх знаків зодіаку. Якщо ти овен, ти не твій бивший, то чи вкусить його шизофренія? Ну, я так розумію, що його вкусить шизофренія любві. Він буде тебе любить, може, дуже довго не може забыть, страдать. Якщо ти тілець, то так, його вкусить шизофренія якоїсь ідеалізації, типу «Только она», і оце, знаєте, така слюнка потекла. Якщо ти близнюки, то, ну, тут 50 на 50, скоріш за все, бивший такий якийсь в тебе був відносно давно, тому хер знає. Якщо ти рак, то скоріше ні, його шизофренія не вкусить. Якщо ти лев, то твого колишнього шизофренія вже і так давно вкусила. Якщо ти діва, то він дуже боїться, що його вкусить шизофренія, але поки що не вкусила. Якщо ти терези, то ні, шизофренія його не вкусить. Якщо ти скорпіон, то твого колишнього вкусить не шизофренія, а його мамочка. Якщо ти стрілець, то твого колишнього може вкусити якась нова закоханість. Якщо ти козоріг, то, скоріш за все, ні, не вкусить його. Якщо ти водолій, то твого колишнього, ну, він зараз, до речі, в фазі кусання шизофренії. Його кусає, а не він кусає. Якщо ти риби, то так, його вкусила шизофренія. А серйозні персональні розклади делаю в інстаграмі. Пока.